Хто вас ревнує так, що аж біситься? Інколи ми навіть не уявляємо, які сильні почуття викликаємо у інших. І одне з найбільш сильних – це ревнощі. Звісно, це не досить здорове почуття, але сильне. І свідчить про те, що людина, ну, по-перше, не досить зріла, не досить впевнена в собі, але має до вас почуття. Ну, щонайменше почуття «вона моя, я нікому її не віддам». Це не зовсім доросле кохання, але хоч щось. То що ж це за людина, яка так вас ревнує? Але спочатку давайте, хто ви, для того, щоб провести сигніфікацію. Закохана людина, людина сонце. Взагалі ви дуже яскрава людина, людина з такими, знаєте, сонячною енергетикою. І зараз ви у стані закоханості. Закоханість вас захопила повністю. І настільки, що ви наче світитесь якось із середини. Ваші знайомі почали помічати, що ви якось змінилися, і ви вже не один раз чули до себе питання: ти що, закохалась? Це видно по вас, бо очі сяють, бо весь світ вам здається таким чудовим, бо він наповнився кольорами, ароматами, і навіть ті якісь неприємності, які є у кожного з нас в житті, ви зараз приймаєте якось інакше, оптимістично, і вам здається, що вам по силам подолати геть усе. Бо ви закохані. Людина сонце, людина закохана у іншого, у іншу людину і світиться від щастя, від цих почуттів. Добре, то хто ж вас ревнує? Чи ця людина, яку ви кохаєте, чи може хтось інший? Може хтось з вашого минулого? Давайте зараз спитаємо у карт, хто ця людина, яка вас ревнує. Це людина, яка зараз дуже багато працює. Працює для того, щоб якось зайняти свої думки і почуття і відволіктися від думок про вас. Між вами є зараз певні непорозуміння і складнощі, бо карта правосуддя і справедливість, що по-іншому називають, це карта, знаєте, непростих стосунків. Це карта, коли є певні перепони на дорозі до один одного. Це карта, яка каже, що потрібно визначатися, потрібно приймати рішення і потрібно переводити стосунки на які. Вирішувати ці питання складно по цій карті, тому що, знаєте, кожен стоїть на своєму, ніхто не хоче здавати своїх позицій, і кожен вважає, що він правий, і не хоче йти на перемир'я. Але є одне але. Карта дьявола – це карта шаленої пристрасті і залежності один від одного. Це коли стосунки можуть бути созалежними, коли ви не можете полишити один одного, бо вас тягне настільки сильно, що ви не можете сказати собі стоп. Але ви так кажете, ви кажете собі ні, треба зупинитись. Але по карті дьявол ці почуття, ця пристрасть, це притягування один до одного, вони сильніші, аніж ви. Досить часто це каже про певний кармічний зв'язок між людьми, коли вони повинні відпрацювати свої кармічні уроки, і без цієї шаленої пристрасті вони б вже давно поставили крапку в стосунках. Але не виходить. Не виходить, бо тягне, бо весь час повертаєтесь, і виникає оце, знаєте, дуальність така, коли з одного боку потрібно вирішувати і ставити крапку, а з іншого боку на це нема ніяких сил. Що ця людина до вас відчуває? Що ця людина до вас відчуває? Шалену пристрасть, почуття насправді в нього є. Почуття пристрасті, почуття зацікавленості в вас, почуття, коли мені дуже добре з людиною, коли я відчуваю себе комфортно, затишно і якось по-домашньому з нею. Почуття закоханості, почуття, це ще, знаєте, не таке прям кохання-кохання, але це почуття, коли в мене дійсно є почуття. І оті ревнощі, які він відчуває до вас, це не просто так. Це визначення того, що ви користуєтесь попитом, що на вас звертають увагу, і що якщо хтось буде дуже-дуже настирний по відношенню до вас і зможе проявитися більш гарно, аніж він, то ви можете надати перевагу іншій людині. Але це його тільки страхи, бо насправді нікого іншого ви не хочете. Ви дійсно хочете тільки його. І ота сигніфікація, яка була спочатку, знаєте, вона свідчить про те, що ви навіть не бачите нікого іншого, ви закохані тільки в нього і тягне вас тільки до нього. Просто в нього є певна